Нас хто збирав тут на Майдані? Завжди біда, завжди біда нас об'єднувала для того, щоб ми могли врятуватись. Ми після Майдану, довіривши молодим новим чиновникам, які прийшли за час Революції Гідності до влади, дали їм термін для того, щоб вони змінили систему, для того, щоб вони розпочали проводити реформи.
Рік тому назад ти тут був? Був, я вірю.
Скажіть мені, будь ласка, чи на сьогоднішній час є подолана корупція, чи є яких хто засуджений? Чи є притягнутий хтось з сім'ї Януковича до відповідальності?
Ніхто, ні один брехун не засуджений.
Чи є сьогодні наказані військові, які до сьогодні сидять в Міністерстві оборони, які розікрали армію, які розікрали все? І на плечах волонтерів тримається сьогодні вся передова? Так само ні. Чи сьогодні реагує прокуратура, президент на дії голови Національного банку Гонтаревої? Сьогодні біда постукала до кожного з вас. Тарифи підносять доверху, зарплати заморожені.
Ні, так ти мені дозволиш, щоб я, як пророк.
Ми тільки бачимо по телебаченню шоу. І тому сьогодні всіх телеканалів, я сьогодні бачу тільки сто дванадцятий телеканал, який більш-менш, і Ті Ві Ай, який більш-менш показує, що відбувається.
Не снимуть. То, то, що я буду говорити, я не
Всіх решту більше не видно. Чому? А тому, що не змінилися власники, які були при режимі Януковича, які до сьогодні є. Сьогодні судді виносять рішення, випускають з-під варти тих, хто розстрілювали Майдан. Сьогодні генеральний прокурор Ярема заявляє, що в прокуратурі нема кваліфікованих кадрів, щоб розслідували розстріл Майдану. Сьогодні нам заявляє президент, що нам потрібно негрів для того, щоб проводили реформи і боролися з корупцією, бо сьогодні нема фахових людей. На сьогодні залучена російська компанія, яка підшукує нових міністрів, новий уряд. З ким є погоджено публічно? Тут, з вами, на Майдані, кандидати на міністерські посади.
Я не заважаю?
Нам говорять, що йдуть консультації, нове слово таке придумали. Іде звичайний дерибан посадами в Верховній Раді.
Станьте трошечки далі.
Зі всіх реформ в Україні одна реформа, яка успішно йде, це приватизація
А ви не скажете, хто це виступає? Бо я тільки підійшов, хто це виступає?
Андрій Хома,
всього майна українського народу.
А хто він? е,
голова Координаційної ради Майдану.
Хто має за тим слідкувати?
Ага, зрозуміло, спасибо.
Хто має слідкувати сьогодні по закону за дотриманням законності в державі?
Українська координаційна рада, оце проходить завжди.
Ми, ми всі, ми.
Хто має? Правильно, сьогодні народ має контролювати.
А нічого, якщо я піднімусь звідти сфотографую, можна це зробити?
Але, шановні друзі, кого ми будемо
Ні, ні, сюди зайдіть.
А там мішать буде канаву.
Тих, що нічого не роблять, їх треба заставити працювати.
Ну ви що, чуть підвищите.
Працювати, відпрацьовувати заробітну плату. А то вони сьогодні всім розказують, що вони мають дві тисячі заробітної плати, зато маєтків мають ще більше, як Київська міська адміністрація. Шановна громада, сьогодні було анонсовано в соціальних мережах мною особисто, і я беру на себе цю відповідальність. Людина, яка подала генерального прокурора Ярему за образу честі і гідності Майдану, який називав нас дітьми лейтенантами Шмідтами і бомжами, які, яким вважалося. Це людина, яка є на посаді, яка має ісповідувати моральні цінності. Адже Майдан – це не тільки була при... фізична присутність тут, в Києві. Це є весь народ український, який виходив на площі по всій країні, який, навіть не маючи змоги приїхати сюди, допомагав грошима, харчуванням, одягом, лікарствами. Оце є Майдан. Ви згідні зі мною?
Гідні, Юрочка!
Ми на сьогодні,
Давай вбивати опозиційну партію!
Не мовчи дурниці.
ми на сьогодні стоїмо перед вибором. Або нас сьогодні злиють, та як злили в лютому місяці Крим.
Ні, він і статтю справляється. Ну, це що в його там програма заведена така.
І сьогодні розпо...
Я думав, що це якийсь він, я його зустрічаю, бачив
і ця війна, яка була розпочата на Сході. Ми сьогодні чуємо по засобах масової інформації правду.
Майдану.
Ви впевнені, що ваші рішення на виборах це є ваші особисті рішення чи накручені через засоби масової інформації?
Ну, то тодішнього Майдану. Ну, ну да, да, да. Це віча проводить він усе. Хома. Хе-хе.
Чому влада боїться виходити до людей?
АНДРІЙ ХОМА, він пишеться вскрізь у цьому.
Чому творять тільки шоу? А тому, щоб задурити голову, для того, щоб відвести від істини речей, що насправді відбувається.
По неділям у дванадцять годин. Нема, не приходить.
Сьогодні народ спраглий правди.
А вони ж всі з цим.
Я не хочу затримувати тут холодно всіх. Я запропонував, пропоную вам проект резолюції. Якщо ви мене підтримаєте в цьому, це, ця резолюція буде передана і голові Верховної Ради, і президенту України.
тридцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року, місто Київ. Президенту України Порошенку, голові Верховної Ради Гройсману.
Іра, Іра.
Резолюція. Ми, громадяни України, активісти Майдану, представники громадських організацій та ініціатив зі всієї України, присутні на народному вічі в місті Києві на Майдані тридцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, звертаємося до вас із вимогою. За бездіяльність, невідповідність компетенціям на займаній посаді, неморальну етику Генерального прокурора України, яка призвела до, до тотального безкарного розгулу бандитизму та корупції в країні, приведенням до знищення, доведенням до знищення національної грошової одиниці посадовими особами Національного банку України, зловживанням посадовими обов'язками державних чиновників, відсутності реального результатів розслідування масових вбивств на Майдані, безкарності у діях військових генералів, у діях в зоні АТО, які призводять до масових втрат людей та бійців, відсутності розслідування зради національних інтересів українськими високопосадовцями при анексії Криму та гальмуванням проведення люстрації в органах прокуратури та судах України, звільнити із займаної посади Генерального прокурора України Віталія Ярему. Хто за це? Прошу підняти руку.
Звільнити брехуна!
Дорога громада, я би ще здав невелике доповнення. Ми обрали Верховну Раду ледачих людей. Іде війна, страшне лихо надвигається на Україну. А вони собі зробили вихідний день. Подивіться, п'ятниця, субота, неділя. Я хочу сказати і, і понеділок. Я хочу сказати в доповненні таке, щоби, поки йде війна, там, щоби ніяких загулів, прогулів не було в Верховній Раді. Працювати кожний день і вихідні дні, і робити все для нашого народу, який обрав їх на цю посаду велику. Якщо вони не будуть це робити, ми їх зметемо тут на Майдані. Приймається доповнення до Верховної.
Приймаються!
Люди проголосували, що це доповнення, щоб працювала, поки йде Верховна Рада, щоб йде війна, щоб Верховна Рада кожен день працювала на користь нашої України, на користь наших людей. Доповняю ще. Подивіться, яка картина цікава. Я пенсіонер. Я поранений на Шовковичній, фото, фото там моє висить. Подивіться, добавили до пенсії людям, тим, яким за дві з половиною тисячі пенсія. Я, як бивший інженер, у мене пенсія тисяча сто дев'яносто п'ять гривень. І я що, добавили мені? Тулю мені добавили. Хочу сказати, що попробуйте на ці гроші прожити. Добре, що допомагають люди мені.
Така дороговизна.
А магазини? А магазини такі, що ціни гавкають, як ті собаки. Розумієте, прийдеш купити рибу, тридцять п'ять-сорок гривень риба вонюча, така, що вона перемерша. Таке життя нам не потрібне. Таке життя не, не треба українському народу. Що ж хотів сказати, люди, виходьте, пропозиції свої робіть. Це Майдан. Ви всі повинні виходити сюди і в свої побажання і розумні видавати пропозиції.
Дякуємо.
І треба, щоб кожну неділю було віче.
Я е, для того, для того, щоб я не був голослівним, бо дехто тут підходить і говорить, що це є замовне.
Правильно.
Хто з вас тут є по замовленню прийшов? От ви, ви собі уявіть, хай кожен вийде і публічно говорить, а по проведення реформ і так, як відбувається призначення міністрів, сьогодні тридцяте листопада, згадайте, як відбувалося це рівно рік тому.
Так, так.
Я запрошую до слова голову громадської ради при Міністерстві охорони здоров'я пана Романа. Хай скаже, як громадська рада.